Мы столкнулись с русофобией в Черногории.
О, боже мій, тільки не це. Нарешті. Вони взагалі вважають, що Чорногорія – це, типу, Росія.
Насправді, я колись в дитинстві, мені було коли одинадцять років, я була, вони якраз розділялися, це був цей рік.
Да, да, з Сербією.
З Сербією, да, вони розділилися, це якраз був той рік.
Угу.
Ми з танцями їздили і жили в сім'ї, ну, нас поселяли в сім'ї інших дівчаток, які танцюють. І в їхній сім'ї, в якій я жила, там був дідусь і бабуся. І дідусь і бабуся базарили російською. Вони там, вони прям знають російську, у них старше покоління, воно прям говорить російською, знає російську.
Угу.
Я так розумію, що вони і вчили російську, тому вони...
Ну так, ну це ж була Югославія, це був соц- соцлагерь.
Да. Да, от, тому те, що вона там зіштовхнулася з русофобією.
Ну я думаю, що це наші її влаштували.
Да, в такой милой, атмосферной, приятной, душевной Черногории недавно стояли в очереди за колбасой в супермаркете.
Де вони знаходять очередь за колбасою в Чорногорії? Я не бачив вже очередей за колбасою, я не знаю, років п'ятнадцять. Як це можливо?
И когда очередь дошла до меня,
Я, ну, я думаю, вона, типу, ну да, типу, стояли в очереді за колбасою.
Рофлі?
продавец мне посмотрела прямо в глаза, развернулась и ушла в другой конец очереди обслуживать черногорцев. И это я замечаю уже не первый раз.
Ти стрічку жовту зняла з руки.